Lesson three C.
Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Рада, що ви приходите на мої заняття, що ви їх дивитеся і що вони вам інколи у чомусь стають нагоді. Продовжимо сьогодні цикл наших уроків за підручником Smart Junior, другий клас. Урок третій Сі сьогодні. Будемо з вами читати казку про Goldilocks and the Three Bears. Хто така Goldilocks? Правильно, Златовласка, так? Дівчинка з золотавим волоссям. Першу почнемо, звичайно, з нових слів та виразів. Давайте з вами повторимо їх за диктором і запам'ятаємо переклад їхній.
Puzzle.
Puzzle
Bed.
– ліжко,
Wardrobe.
платяна шафа, шафа, шафа для одягу, wardrobe – гардероб. Puzzle, bed, wardrobe. So now listen, point and read. Давайте з вами зараз прослухаємо цю казку і прослідкуємо за диктором.
Goldilocks and the Three Bears.
Золотоволоска.
Let's play ball.
Okay.
Where's the ball?
It's on the bed.
Давай пограємо у м'яча. Ну добре, давай пограємо. Where's the ball? А де м'яч? It's on the bed. Він на ліжку. Звернемо увагу на слово on. На. Слово, яке показує на місце знаходження якоїсь речі.
It isn't on the bed.
Um, it's under the bed.
Він не на ліжку. О, він під ліжком. Звернемо увагу на слово under. Слово under перекладається як під. Отже, якийсь предмет, в даному випадку м'ячик, знаходиться, можливо, під ліжком. Отже, він не на ліжку, він під ліжком.
No, it isn't.
Is it in the wardrobe?
No, it isn't. Ведмежатко шукає м'ячик вже під ліжечком, але його там немає. Потім золотоволоска запитує, Is it in the wardrobe? Можливо, він у гардеробі?
In в.
Oh, <laughs> I'm sorry.
That's not the wardrobe.
Oh, I'm sorry. Отже, золотоволоска відкриває двері, але це не шафа, а це кімната батьків ведмежатка. Вибачте, that's not the wardrobe. Це у нас не шафа. Ось така чудова, весела історія. Давайте ще раз прослухаємо цю історію без перекладу.
Goldilocks and the Three Bears.
Let's play ball.
Okay.
Where's the ball?
It's on the bed. It isn't on the bed.
Um, it's under the bed.
No, it isn't.
Is it in the wardrobe? Oh, <laughs> I'm sorry.
That's not the wardrobe.
Перейдемо до розділу граматика. Питання "Where's the ball" було у нас у тексті. За граматикою у нас ми шукаємо ляльку. Where's the doll? Where's – це скорочення від двох слів. Where is – де знаходиться. Разом where is пишемо і вимовляємо where's. Where's the doll? Де лялька? І давайте з вами вивчимо три слова, які позначають а, місце знаходження предмета. Їх ми називаємо прийменники місця. It's on the bed. Лялька або вона на ліжку. It's under the bed. Вона під ліжком. It's in the wardrobe. Вона у гардеробі. І так, слово лялька ми замінили на слово it. It is разом it's. Вона на ліжку, on перекладається як на, under – під ліжком, in – в, в гардеробі. Where are the dolls? Коли ми хочемо запитати про декілька предметів, не про одну ляльку, а про декілька ляльок, ми запитуємо where are. Where's для однини питання, where are для множини. Where are the dolls? Вони на телевізорі. They are on the T V. Вони на телевізорі. Отже, однина where's, множина where are. У однині відповідь it's, у множині they are.
Where's the doll? It's on the bed. It's under the bed. It's in the wardrobe. Where's? Where is? Where are the dolls? They're on the T V.
Activity two. Listen, point and say. Послухай, покажи і скажи, де знаходяться відповідні речі.
One,
Where's the puzzle?
Де пазл?
It's under the bed.
Under. Під ліжком.
two,
Where are the dolls?
Де ляльки?
They're on the desk.
On. На парті.
Three,
Where are the balls?
They're in the wardrobe.
У гардеробі. They are in the wardrobe.
Four.
Where's the robot?
It's under the desk.
So, where's the puzzle? Де у нас пазл? It's under the bed. Він під ліжком. Two. Where are dolls? Де знаходяться ляльки? They are on the table. They are on the desk. Three. Where are, where are, тому що множина у нас. Where are balls? Де знаходяться у нас м'яч, м'ячики? Where are the balls? They are in the wardrobe. Вони у шафі, гардеробі. Where's the robot? Де знаходиться робот? It's under the desk. У нас він все одно знаходиться під чимось, або under the bed, або under the desk. Be attentive. Будь уважним. Вправа третя. Поглянь на завдання два, постав питання і дай відповідь. Ми вже з тобою це завдання пройшли. Where's the puzzle? The puzzle? It's under the bed. Where are the dolls? Uh, they are on the desk. Where are the balls? They are on the, uh, in the wardrobe. Where's the robot? Де знаходиться робот? It's under the desk. Він знаходиться під партою. It's under the desk. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту. Сторіночка дев'ятнадцята. Look and match. Поглянь і поєднай. A doll, a bed – ліжко, wardrobe – гардероб, puzzle – puzzle. Two. Look and write. Поглянь і запиши. Where are these things? Де знаходяться усі ці речі? Where's the puzzle? Де знаходиться пазл? It's in the bag. Він знаходиться в сумці, в портфелі. Two. Where's the doll? Де знаходиться лялька? Лялька також знаходиться in, як і puzzle, in, в, in the wardrobe, у гардеробі. Я так напишу in, а ти напиши охайно. Where are the books? Де знаходяться книги? They are on the desk. Вони на парті. Адже on перекладається як на.
And where are the balls? Де знаходяться м'ячі? У нас залишилось останнє слово під. They are, вони є, під. Under the bed. Вони знаходяться під ліжком. They are under the bed. Okay, well done. Сьогодні на уроці ми з тобою познайомилися з цікавою історією з життя Златоволоски та трьох ведмедів. І ми з вами сьогодні вивчили дуже корисне питання Where's? Where's the doll? Де знаходиться якийсь предмет? Якщо предмет в однині, ми запитуємо Where's. Якщо ми шукаємо декілька предметів, ми запитуємо Where are? Якщо ми шукаємо один предмет і запитуємо, наприклад, Where's the doll? Ми починаємо свою відповідь, наприклад, з виразу it's. It's, ми знаємо, що it перекладається як воно. Лялька – це у нас середній рід, тому ми говоримо it's, а потім вже обираємо слово наше, помічник, яке показує, де знаходиться лялька. On – на чомусь, under – під чимось, in – в чомусь. Якщо ми шукаємо декілька предметів, декілька м'ячиків, декілька пазлів, наприклад, роботів декілька, ми от поставимо питання тоді where are. Where are the puzzles? Where are the dolls? Where are the balls? Where are the robots? І відповідь таку ми будемо починати вже зі слова they, вони. They are on the T V. They are on the bed. They are on the desk. Okay, well done. На цьому це все. Наше заняття закінчено. На наступному уроці нас чекає з вами Story Time, час історії. Where's Tommy? Будемо шукати Томі. Де Томі? А на сьогодні я прощаюся з вами. До нових зустрічей. Goodbye!